Мабуть, ви звикли уявляти хакера ось таким. Або таким. Він риється в командному рядку, вводить незрозумілі команди і отримує несанкціонований доступ до даних. Ну, щось в цьому насправді є. І незрозумілі для простого користувача команди, і втручання в роботу мережевих систем. Але маски анонімусів зазвичай носять тільки вони. Що, якщо я скажу, що командний рядок не завжди обов'язковий? Інколи нам достатньо одного браузера. Так, того, з якого ти дивишся це відео. Сьогодні ми будемо вчитись етичному хакінгу. В цілях ознайомлення розглянемо старенькі вразливості сайтів та, звісно ж, навчимось від них захищатись. Але спочатку постав лайк, тобі не важко, а мені приємно. Так, срубаємо амбієнт для атмосфери і можемо починати. S Q L-ін'єкція – це вразливість, яка прямо з веб-сторінки дозволяє користувачу виконувати S Q L-запити до бази даних. Давайте ж покажу наглядно. І так, у нас є такий рядок. Вибрати все із користувачів, де ім'я користувача дорівнює чомусь і пароль дорівнює чомусь. Якщо ми, наприклад, введемо QWERTY QWERTY і залогінимось, сайт нам видасть invalid username or password. Ну і цей QWERTY QWERTY вставиться у наш username і пароль. А що буде, якщо ми напишемо ось таке значення? Лапки. У нас відразу вискакує повідомлення про потенціальну S Q L-ін'єкцію. Напишемо or, сюди вставимо одиничку, дорівнює один. І виходить, що ми вибираємо username, який дорівнює якомусь значенню або дорівнює один дорівнює один. Тобто значенню, яке ніяк не змінюється і завжди правдиве для нас. Ось так навіть без паролю ми можемо зайти на сервер. Також є дуже цікавий сайт, називається TryHackMe. Це цілий сервіс, який дає можливість вам навчитись чомусь новому в етичному хакінгу. Наприклад, та сама S Q L-ін'єкція. У нас тут є різні завдання, відразу бачимо інструкцію, пояснення, і сервіс нам зразу видає віртуальну машину, на якій ми можемо це все застосувати на практиці. Для отримання даних з бази даних ми можемо використати ось такий S Q L-запит, який має назву Union Based S Q L Injection. Але важлива не так назва, як її застосування. Ми вибираємо значення username та password з таблиці Users. Точно таким же принципом ми можемо витягнути пошту, повне ім'я, номери кредитних карток та інші дані, якщо вони містяться в таблиці. Одним із способів захисту є O R M. Наприклад, S Q L Alchemy, Hibernate, Django O R M.
Ну і інші. O R M, вибачте за тавтологію, використовує параметризовані запити, що відокремлюють S Q L-код від даних, які ввів користувач на сайті, а тому застосунки стають безпечнішими. Також ми могли б дістати файл Shadow, який містить в собі зашифровані паролі, які то і не так уже й важко розшифрувати через одну утиліту, яку я, до речі, згадував у цьому відео. Ще одним із способів є вивантаження шкідливого коду для подальшого втручання в роботу сервера. X S S Cross-Site Scripting. Чимось подібна до S Q L ін'єкції, але використовує не S Q L запити, а JavaScript код. Щоб не шукати вразливі сайти, чим ми займались у тому відео підкасті, ми зайдемо на X S S Game. Вебсайт був створений самим Google для навчання принципам захисту від скриптингу. Все для нашої зручності вже зробили за нас. Давайте ж пройдемо декілька завдань. Ось наша гра, і тут бачимо типу вбудований вебсайт, який потрібно нам хакнути. У нас тут є код сторінки і підказки. Щоб знайти джерело сайту, ти можеш клікнути правою кнопкою, типу нажати сюди і F дванадцять. Search. І у нас вилізла query із знаком дорівнює. Ось сюди ми і можемо вписати наш код. Давайте впишемо щось базове по типу script, alert. Сюди впишемо якесь непристойне слово. Можемо спробувати інтегрувати тег image, якщо вона, звісно, вийде. Файл. Ну, це мені нічого не дасть. Але ми могли б, можливо, створити умову, яка. Так, іди отсюди. Якщо цього файлу, наприклад, сайт не знайде, то щоб у нас вилізло якесь сповіщення. Але я не пам'ятаю, яка це команда. Давайте глянемо у гуглі. JavaScript. One error. Давайте спробуємо one error. І сюди можемо описати вже скрипт, я думаю. Опа, будь ласка. Спробуємо третій і на цьому, мабуть, закінчимо. Image один, два, три. Target code, давайте глянемо. У нас тут вибираються фото по якомусь I D, я так розумію. Ось, onClick choose tab. Давайте знайдемо цю функцію. Ось function choose tab. H T M L плюс воно додає ось цю строчку і номер. Ну, по ідеї, ми можемо просто його скопіювати ось так. І просто додати до H T M L. Ось сюди. І замість num, замість нашого номера вставити якийсь скрипт. Alert один. Mm-mm. Значить, ми маємо якось сюди влити скрипт без скрипта. Наприклад, тим самим image. Чому б і ні? Давайте спробуємо. Image. Source дорівнює. Тут якийсь файл.
On error alert один. Оп, нарешті. Ось ці три завдання я проходив півгодини. Ну, думаю, сенс ви уловили. Посилання на сайт залишу в описі. Приблизно таким способом зловмисник може зайти на незахищений сайт, ввести пару рядків J S коду, викрасти кукі і залогінитись під адмінкою. Щоб такого не сталося, ми маємо Content Security Policy, скорочено C S P. Додатковий рівень безпеки, націлений в першу чергу проти X S S та атак впровадження даних. Поставити його неважко, інтегрується прямо в H T M L сторінку. Якщо згадали про cookies, давайте про них трохи розкажу. Це невеличкі за обсягом файли, які сайт зберігає у твоєму браузері. Вони зберігають інформацію про користувача, тобто про тебе, налаштування та інші дрібниці. Саме кукі допомагають нам лишній раз не напрягатись і не логінитись при кожному відвідуванні сайту. Також зберігаються твої налаштування по типу вибраної мови. Це такий свого роду шпіон, який відстежує твою поведінку та інтереси на різних вебсайтах. Cookies – це безумовно важливий інструмент у веб-розробці, але при цьому це прямо таки золото для таких собі ентузіастів, які при неналежних налаштуваннях можуть перехопити твої дані. Саме тому дуже раджу встановити вам протокол H T T P S на свій сервер, тобто налаштувати свій вебсайт для використання S S L сертифікатів. Але повернемось до кукі. Щоб захиститись від крадіжки, використовуйте такі налаштування для P H P або такий рядок для Apache та Nginx. H T T P Only забороняє доступ JavaScript до кукі і захищає них від крадіжки тими самими X S S атаками. Флаг Secure забезпечує, що кукі будуть передаватися виключно через H T T P S з'єднання. А це означає, що отримати до них доступ, наприклад, тією самою атакою M I T M, неможливо. Ну, звісно, якщо пентестер не підмінить сертифікат. Або не зайде через публічну Wi-Fi мережу. Ну, або якщо не перехопить запит H T T P S і не перетворить його в незахищений H T T P. Це, до речі, зветься S S L T L S Stripping. Атрибут SameSite обмежує передачу кукі, щоб вони надходили тільки з того ж самого сайту. Це захист від ще одного типу атак C S R F. Давай змоделюємо ситуацію. Ти логінишся на якомусь сайті, наприклад, в банку. Звісно, що в банку є важливі операції по типу переведення коштів, важливих налаштувань і так далі. Банк, як ми вияснили раніше, зберігає кукі для твоєї ідентифікації. Тут тобі скидають повідомлення, що ти виграв Матіз.
І тобі потрібно лише перейти на сайт та нажати на велику кнопку "Забрати". А прикол в тому, що ця кнопка перенаправляє запит на сайт банку і переводить кошти з твого аккаунту на аккаунт зловмисника. Ну, якщо дивитись реалістичніше, то на аккаунт дропа. Підставне лице. Важливий момент, що браузер відправляє запит до сайту, на якому ти вже автентифікований, тобто там, де лежать твої кукі. Тільки от сервер не вміє розрізняти реальні запити від підробних, що дасть йому змогу виконати транзакцію від твого імені і без твоєї участі. Але, на щастя, у нас є C S R F токени. Щоб пояснити зрозуміло, вони додають на кожну твою сесію певний ідентифікатор. Які ще є способи захиститись від цього методу? Ну, наприклад, атрибут SameSite Strict, який ми розглядали раніше. Запити з cookies не будуть відправляти з інших сайтів, навіть якщо ти сам натиснеш на ту кнопку "Забрати". Ну і, звісно, CORS. Це свого роду посередник, який перевіряє і дозволяє чи відхиляє спробу надіслати певний запит на сервер. Ну і взагалі від всіх цих загроз добре виручає WAF – Web Application Firewall. Це як бар'єр, аналізує трафік і блокує шкідливі запити. По традиції всі команди і скрипти я залишу в своєму телеграм-каналі, посилання в описі. Цей канал публічний, ніякого приватного каналу у мене немає. Доступ абсолютно безкоштовний, тому переходь, підписуйся. Ну і звісно ж, якщо тобі цікава тема інформаційної безпеки, підписуйся на канал та ставай частиною нашого ком'юніті.